Чому США можуть відмовити у візі навіть ідеальним кандидатам? США вже сьогодні використовують штучний інтелект, щоб перевіряти вашу активність у соцмережах ще до подачі документів на візу. Тобто, якщо навіть у вас ідеальний кейс, стабільні доходи, круте резюме і чиста візова історія, вам, на жаль, можуть відмовити. Що саме аналізує А І? Теми, які ви обговорюєте, наприклад, еміграція в США, зарплати в Нью-Йорку, холостяки Кремнієвої долини, які пости ви читаєте, коментуєте і шерите, в яких групах і форумах ви активні, навіть політичні та релігійні теми можуть бути тригером. А вишенька на торті – наш улюблений срач у коментарях. Якщо хочете отримати візу, не розводьте токсичні суперечки онлайн. Це не гарантує відмову, але збільшує ризики, якщо ваш цифровий слід викличе сумніви візового офіцера. Що варто зробити? Перевіряйте свої соцмережі перед подачею, видаліть усе, що може виглядати підозріло, і обов'язково зверніться до експертів. Наші менеджери можуть переглянути ваш профіль і дати чіткі рекомендації. Але пам'ятайте, ви самі теж маєте знати, де і з ким ви спілкувалися. Хочете більше таких порад, підписуйтесь на мій блог. Тут усе про візи, документи, чесні інсайти імміграції. А якщо хочете збільшити свої шанси на отримання візи, пиши в директ або телефонуй за номером під відео.